Та теорія, що всі душі, вони зрештою повернуться до Бога, вони зрештою будуть жити знову. І для Григорія це призводить до дуже цікавого перекосу, оскільки з одного боку написано, що ми повернемося на страшний суд, або ми прийдемо до Бога у якійсь формі, тобто, що ми будемо тими самими людьми, які жили в цьому світі, тобто ми будемо відповідати за наші справи, і фактично можна уявити собі, що ми матимемо щось на кшталт тіла. Однак, зрозуміло, що це не буде тіло у його земному розумінні, тому що це тіло, воно давним-давно розпалося, і, можливо, з атомів цього тіла створилося нове інше тіло. Тобто, зрозуміло, що Бог не буде перезбирати атоми для того, щоб кожна конкретна душа стала перед ним у тілесності. Таким чином, це буде немовби проекція, тобто наша фактично душа і е, наші спогади, наша свідомість, як би потім сказали філософи, але ще не кажуть, е, і якась е, проекція колишньої тілесності і буде тим, що стане перед Богом, і буде тим, що буде жити вічно. Таким чином, певна індивідуальність збережеться. Однак, знов-таки, тут він наслідує своєму другу та вчителю Василю Великому, що ця індивідуальність на певному мірі вона також відійде, коли душі воз'єднаються з Богом у вже такій повній метафізичній єдності. Але це буде після закінчення світу у тому розрізі, в якому ми його розуміємо.